восьмого-дев'ятого травня Україна відзначає День пам'яті та примирення і річницю Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Символом пам'яті про жертви Другої світової війни в світі, а з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні є червоний мак. Це емблема скорботного свята, пам'ять про тих, хто загинув під час Другої світової і сьогодні гине на сході України в боротьбі за незалежність. В Україні здавна кажуть: маки цвітуть там, де пролита козацька кров. Тому червоний мак не лише європейський, але й український символ скорботи про героїв, загиблих у кровопролитних світових війнах. Червоний мак із давніх давен є могутнім талісманом українського народу, адже означає красу, молодість та їхню скороминучість. Червоні маки – пам'ять не забута, червоні маки – в них душа горить, життя, надія і польоту мить. Шануйте переможців, ветеранів та теперішніх захисників України за їх подвиги і за мир. І сьогодні, дітки, я з вами хочу намалювати червоний мак, символ пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось такі маки. Для цього, дітки, нам потрібно буде аркуш паперу, пензлик, фарби, водичка, розведена фарба червона і е, паличка ватна. І штампик ось такий. Отже, приступаємо ми до роботи. Спочатку ми почнемо малювати з травички. Ми вмикаємо зелену фарбу і малюємо травичку. Вона може бути у вас рівна, різна по довжині. Притримуйте аркуш паперу лівою ручкою. Ось. Ось така в мене травичка. Так, потім відкладаємо пензлика, беремо от таку кришечку, у мене така буде кришечка, і будемо вмикаю її розведену фарбу і ставлю штампики. Це в нас буде квіточка. Ось.
Ось ми домалювали наші маки. Тепер ми приступаємо до стебельця. Вмикаю в зелену фарбу пензлика і ведемо тонесенькі від кожної квіточки тонесеньке стебельце. Ось таке стебло у нас вийшло. Потім нам потрібно намалювати серединку нашого мака. Ми беремо паличку ватну, вмокаємо в чорну фарбу акуратненько і притримуємо листочок лівою ручкою і ставимо крапочки посередині квіточки нашої. Дітки, ось такі маки вийшли в мене, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.